Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось по вулиці Стебницькій. Прекрасна, чудова сонячна погода, чудовий ранок. двадцять друге грудня вже, друзі, на календарі, і сьогодні якраз найдовша ніч і найкоротший день. Вже від завтра, ну, так кажуть по телебаченню, що від завтра вже е, день почне збільшуватися, а ніч зменшуватись. Ну, хоча я знаю, що зазвичай три-чотири дня ще у нас все, все, все стоїть на місці, а потім вже день почне збільшуватися. Ми зараз знаходимося на перехресті, бачите, вулиці Тараса Шевченка, Стебницької і вулиці Гоголя. Ліворуч від нас Стебницька вісім, тут знаходиться четвертий музей у Трускавці, ну, він відкрився цього року в серпні. Зараз він ще зачинений, він відчиниться десь, здається, в дванадцятій нуль нуль. А зараз, нагадаю, вже одинадцята десять, і ми, друзі, підемо до бювету, але підемо трішки пізніше, бювет ще зачинений, а зараз пройдемось до санаторію Карпати. Найкоротшою дорогою до санаторію Карпати. Так що, кому цікава, друзі, прогулянка, хто полюбляє санаторій Карпати, приєднуйтесь. Подивимось, дуже гарно світить сонце, небо таке блакитне, хмар ще немає, вже після обіду небо затягне хмарами і не буде все так красиво від... виглядати. Ну, сьогодні, друзі, вже двадцять друге грудня, і від сьогодні по всіх санаторіях, готелях стартує високий сезон. І це вже помітно навіть на... Ну, я йшов, проходив вулицю Стебницьку, йшов повз продуктовий ринок, там торговий центр «Вектор», і вже замітно збільшилась кількість людей у Трускавці. Не в, не в два рази, але вже так, ну, в півтори рази точно. І сьогодні, от зараз якраз е, прибуття поїзда Трускавець-Дніпро, і там, я так думаю, що також дуже багато людей приїде вже на відпочинок, оскільки зараз вже починаються вихідні, от вчора, сьогодні, і завтра вже двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'ятого вже Різдво. Різдво, а далі буде Новий рік. І деякі люди приїжджають сюди там, ну, наприклад, на два тижні. Якраз відсвяткувати всі різдвяні новорічні свята. Праворуч від нас знаходиться готель пі ейч Club. Бачу тут номери від шістсот п'ятдесят гривень і до дев'ятсот п'ятдесят. Ну, хоча я знаю, там є дорожчі, але ну, це з найдешевших, я так розумію. І якщо ви проживаєте на цьому готелі, то харчування буде коштувати, ну, стартувати від двохсот п'ятдесяти гривень. Для людей, які хочуть харчуватися, там буде ціна трошки більша. Ну, хто не проживає в готелі, маю на увазі. Ну, неподалеко, бачите, ми проходили на перехресті якраз цих вулиць, які я говорив, Стебницька, Гоголя і Шевченка. Знаходиться бістро «Рідний край». Ну, з помірними цінами і смачною їжею.
Так що в Трускавці є місця, де можна харчуватися. Ось, ну, але бачите, зараз це не літо, зараз зима. І я так розумію, що люди переважно купляють путівки в санаторії, де все включено. Мені так само така ідея більше подобається, де все включено і там є спа-центри різні, там ще й послуги і різні процедури, так що дуже багато людей знає, що обирають санаторій «Кристал» зараз. Ну, це такий з бюджетних санаторіїв, але заповненість його останніх два роки вражає. Ось тут раніше також мав бути якийсь готель, а зараз, бачу, вивісили продаж квартир. Однокімнатні, двокімнатні. Цікаво, давно я тут не був. Це вулиця Шашкевича. А паралельно цій вулиці знаходиться вулиця Бандери, і там бачимо, також шаленими темпами будується новий житловий комплекс Резидент тридцять один, чи Резиденс тридцять один, ну якось так. Дуже величезний буде будинок. Цікавий, до речі, проєкт там. Я бачив проєкт. Ну, подивимося. Я думаю, що на слідуючий рік, до кінця слідуючого року, я так розумію, що його вже здадуть в експлуатацію. Бо темпи будівництва вражають. Ліворуч це Шашкевича три, а праворуч Шашкевича шістнадцять. Будинки, в яких популярні квартири подобово. Ну, дивлюся сайт Dubai точка ю а і бачу, що подобова оренда приблизно десь подорожчала на гривень п'ятдесят-сто в порівнянні з осінню. Восени я дивився на ціни, і тут, ну, ціни стартували там від шістсот п'ятдесят гривень за добу, зараз тут вже від сімсот п'ятдесят за добу, є за дев'ятсот гривень, є за тисячу двісті квартири. Ну, апартаменти мається на увазі. І навіть дивлюся, вулиця Стебницька, вісімдесят, це напроти торгового центру «Вектор». Також, ну, хоча тут, здається, мені ближче до бювету. І новий будинок, нові ліфти, нове все, але Стебницька вісімдесят, старий будинок, а ціна також вісімсот гривень за добу. Ось це вулиця Помірецька. На вулиці Помірецькій тут недалеко є, бачу, ну, невеликі такі будинки, трьохповерхові, і здаються там квартири. Ну, це квартири, це номери, як в готелі. Здаються по п'ятсот п'ятдесят гривень за добу.
Ось такі, друзі, ціни зараз. Ну, хоча це дешевше, напевно, виходить, чим готель, санаторій, але ну, на квартирах один мінус, що прийдеться харчуватися, або шукати, де харчуватися, або готувати їжу самому. Ну, залежить, хто що полюбляє і які, які причини приїзду на курорт. Якщо відпочити, то, звісно, тільки там санаторії, якісь готелі, де є харчування або щось там цікаве, де є спа. А якщо лікування, то можна і квартири. Якщо бюджет не дозволяє, ну, можна і квартири брати. Хоча є бюджетні санаторії з непоганими лікувальними базами, так що, ну, друзі, вирішувати вам. Не мені давати вам поради, як відпочивати. П'ятий океан, друзі. Славнозвісний вертоліт. Всі його знають, хто йде до санаторію Карпати чи Перлини Прикарпаття, проходить повз цей вертоліт. Ресторан «Я і ти» ще зачинений, він тут відкривається від, з дванадцятої нуль нуль. Спа-центр «П'ятий океан» ще не працює. Минулого року влітку була пожежа і, ну, ще відновлюють. А ми вже, друзі, наближаємось до санаторію Карпати і навпроти знаходиться Перлина Прикарпаття. Завжди в коментарях там писали, щоб я зняв відео про Перлина Прикарпаття. Перлина Прикарпаття там територія зачинена, закрита, так що є деякі санаторії, які просто тільки для гостей цих санаторіїв, там е, все огороджено, закрито. А санаторій Карпати відчинений, так само як санаторій Шахтар. Раніше санаторій Кришталевий Палац був відчинений, зараз також територію зачинили, що пройти не можна. Ну, далеченько, бачите, буде від санаторію Карпати чи Перлини Прикарпаття до центру міста, до залізничного вокзалу, до автовокзалу, до всіх торгових центрів. Далеченько приблизно п'ятнадцять хвилин пішки. До бювету також приблизно десять хвилин. Можна глянути, бачите, по довжині відео і будете знати, який час приблизно до... Бо запитуйте деколи в коментарях, яка відстань там від того чи іншого санаторію до бювету, чи далеко. Ну, приблизно, бачите, десять-п'ятнадцять хвилин від санаторію до бювету. Ну, звісно, що в цих санаторіях є свої бювети, вам не потрібно буде бігати там, набирати водичку в бювет. Це не Східниця. Хоча в Східниці також є санаторії, які, чи готелі, які мають власні бювети.
А нагадаю, що санаторій Карпати відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і він працює по цей день. Ціни, друзі, ціни. Давайте розкажу вам про ціни. Отже, одномісний комфортабельний номер коштує дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень. У вартість путівки включено проживання, трьохразове харчування, шведський стіл з продуктами з власної екоферми, Wi-Fi інтернет, відвідування басейну, сауни та тренажерного залу. Також базове лікування та діагностика. Зручності: міні-бар, міні-сейф, спутникове Т Б, телефон з міжнародним зв'язком, фен, міні-парфумерія. Ну, телефон з міжнародним зв'язком то вже, здається, вчорашній день. Ну, а найдорожчий номер — це апартаменти покращені, шикарний трьохкімнатний номер класу апартаменти покращені з видом на гори, Карпати та озеро на сто двадцять три квадратних метрів коштує десять тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень за добу. У вартість включено проживання, трьохразове харчування, продукти з власної екоферми, те саме, що в однокімна-, однокімнатному, одномісному номері. Так що, друзі, ми вже прийшли на територію санаторію, бачите, людей ще небагато, хоча бачу, що вже служби таксі розвозять. Багато людей, напевно, приїхало на залізничний вокзал і бачу, вже до кожного із готелів під'їжджають таксі, привозять людей. Також е- солідні санаторії чи готелі мають власні розвозки, які там чекають на вас вже на залізничному вокзалі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Не забувайте за телеграм-канал, будете знати швидше, коли виходить відео на платформі YouTube. І також всім велике дякую за коментарі, які ви пишете, за вподобайки, які ставите для просування каналу Truskavets Travel і українського контенту зокрема. І велике дякую всім спонсорам, які допомагають розвитку каналу Truskavets Travel. Велике всім дякую. Дуже гарна, бачите, територія. Є вечірнє відео з, з цього санаторію, друзі. Дуже гарно зараз освічується санаторій Карпати в вечірній час. Так що в описі під цим відео я залишу посилання на відео, яке є вечірнім. І також я там ходив на Трускавка Ленд в вечірній час. Зараз там працює ковзанка і скоро буде сніг, будуть працювати тюбинги. Так що, кому цікаво, заходіть, дивіться, друзі. Ось так виглядає санаторій Карпати. Мені він завжди подобався. Один із найкращих санаторіїв у Трускавці. Ось так це все виглядає.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!